Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Сьогодні будемо говорити про eBay Kleinanzeigen. Це сайт безкоштовних оголошень по типу українського O L X. Дослівно Kleinanzeigen перекладається як маленьке оголошення. І дійсно на цьому сайті можна знайти все, починаючи від квартири, автомобіля і закінчуючи послугами чи одягом. А сьогодні мова буде йти про те, як знайти на eBay меблі та техніку. Ви одразу повинні розуміти, що це речі не нові, вони вже були у користуванні. І вони можуть бути або безкоштовні, або коштувати не дуже великих грошей. І зараз подивимося, що ми купили для себе в свою квартиру на eBay. Почнемо з кухні. На eBay ми купували ось цю поверхню. Вона коштувала, здається, тридцять чи тридцять п'ять євро. Але це дуже цікава історія, тому що коли Мирослав приїхав забирати цю поверхню, то людина виставила ще біля свого будинку речі на шпермюль, тобто ті речі, які вже викидає. І, звичайно, було цікаво подивитися, що там є. І таким чином у нас безкоштовно з'явилася ось така мікрохвильовка. Вона повністю робоча, в неї все нормально, але єдиний її дефект – це те, що немає ось цієї скляної тарілочки. Нам це не заважає, користуємося і все окей. Оця духовка також там дісталася безкоштовно. Її був дефект в чому? Чому її викинула людина і придбала собі нову? Нову, тому що оці резиночки просто розірвалися, але нам це ніяким чином не заважає. Духовка, до речі, класна. Поїхали за одним за тридцять п'ять євро, а набрали півкухні. Далі хочу вам показати, які кастрюлі та сковорідки ми також купили на eBay. Тут майже все. Ось Мирослав підійде, зараз покаже. Тут кілька моїх мисок було раніше, а так майже все це, що тут зараз лежить, крім ось цієї терки, яка, до речі, в Kaufland коштує аж шість євро. І це ще на знижці. Я не знаю, чому вона така дорога. Так от, оці всі кастрюльки ми купили е, оптом на eBay, здається, за сорок євро. Тобто вони були не нові, але були у класному, гарному стані. Мирослав поїхав, ще й сторгувався. Я буду потім розповідати про те, що на eBay обов'язково потрібно торгуватися. Крім цього, тоді, коли Мирослав забирав ці кастрюльки, він ще забрав у цієї жіночки для мене міксер. Ось такий міксер. Тут є невеличкий просто дефект. Міксер коштував всього п'ять євро. І ще з вами перейдемо в інше місце. В ванній кімнаті у нас є праска і гладильна доска. Праска також, здається, була чи п'ятнадцять, чи десять євро. Гладильну доску дали в нагрузку вже як просто подарунок. Тому важливо, коли ви дивитесь якісь оголошення на eBay, одразу переглядати не лише те, що конкретно ви знайшли в пошуку, а й інші товари, які людина може продавати, тому що серед них може бути те, що вам також знадобиться. А коли ви будете купувати оптом, це буде значно дешевше. Ось два такі стільці, вони, на мій погляд, взагалі були новесенькі, їми ніхто не користувався, і за них ми заплатили сорок євро за два. Хоча з самого початку, якщо я не помиляюся, то просили лише за один сорок євро. Знову ж таки, треба торгуватися.
Гляньте, яка шикарна у нас є люстра, і є ще її менша сестра, ось там Мирослава і також знімає, це із однієї колекції, і ми їх купували у однієї людини, і за обидві, здається, заплатили чи двадцять, чи двадцять п'ять євро, це було давно, тому вже навіть і не пам'ятаємо. Це ще декілька речей, я тримаю, які ми купували або навіть забирали безкоштовно на eBay, зараз розповім. Ну, по-перше, ми готувалися до лижного сезону. У нас про це є окреме відео на каналі, ви можете подивитися, і я там дуже докладно розповідаю про всі речі, які ми купували на eBay. Це є лижні костюми, це є ось такі боти, і лижі, лижні палиці, шоломи. Та да все, все, що треба було для того, щоб кататися, ми купували реально на eBay, купували це за дуже невеличкі суми і в гарній якості. До речі, такі штуки, наприклад, як шолом, або лижний, або велошолом, дуже часто можна знайти і безкоштовно, тому треба просто моніторити і дивитися. А це ще в руках тримаю ось таку електропилку. Чому важливо про неї розказати? Тому що коли ми робили свою кухню, зараз підійдемо сюди, то нам потрібно було замінювати стільницю, бо вона у нас не так була зроблена. Кухня нам досталась безкоштовно, і ми вирішили, що краще буде купити нову стільницю, це буде дешевше, ніж купити нову кухню. Так от, про це я також вже розповідала, і нам треба було знайти ось такий предмет, щоб цю стільницю вирізати відповідно ось цих всіх дірок, щоб вставити сюди плитку, раковину. І Мирослав знайшов інформацію, що ось таку електропилку можна взяти на день на прокат за п'ятнадцять євро, а можна її просто купити за п'ятнадцять євро, і вона залишиться у вас на постійній основі. Тому вирішили купити, маємо ще і такий предмет з eBay. Я вже згадувала сьогодні про жіночку, яка нам продавала кастрюлі, міксер, і в неї ж ми також купили і праску. Ось ця праска, зараз покажу. Щоправда, користувалася я нею двічі, це коли прасувала наші штори, але нічого, хай буде. Вона, здається, була десять євро всього. І безкоштовно нам вже дали ось таку дошку для того, щоб прасувати. І найголовніше, що хочу показати в цій кімнаті, це пральна машина Bosch, яку ми взяли за сто євро. З самого початку її цінували десь сто п'ятдесят, а може навіть сто шістдесят євро. І в неї, у цієї машинки, був один невеличкий момент і дефект. Отут внизу, ну це зараз ми не побачимо з вами, але не було однієї ніжки. Мирослав їздив для цього просто в будівельний магазин, знайшов якийсь незрозумілий шуруп, ну для мене він точно був незрозумілий, прикрутив і все супер. Машинка працює на відмінно, бошовська на шість кілограм. Так що обов'язково, якщо купуєте машинку, дивіться на eBay Kleinanzeigen, це набагато вигідніше, чим брати звичайно нову. Ми дійшли до ось цієї шафки.
Тут багато одягу, в принципі, не дуже то і цікаво, тут є ще кілька поличок, але ця шафка — це із тих предметів, які називаються невдалою покупкою. Чому? Коштує вона сорок євро. Коли ми вибирали собі якусь шафу на eBay, то були варіанти навіть і безкоштовні, але в останній момент ці варіанти зірвалися, ну і Бог з ним. Тоді шукали вже якусь шафу, де б можна було поскладати речі. На вигляд, на фото вона виглядала краще, ніж є насправді. Коли Мирослав приїхав її забирати, то вона була вже в розібраному вигляді тоді, не зрозумів, наскільки вона маленька і наскільки вона якісна. А вона насправді ну, дуже гарної якості. Одразу повідламувалися оці пластикові ручки, які ще й досі ми не можемо ніяким чином замінити. Також тут не вистачає поличок. Їх би краще ще доробити. І одну поличку для взуття, наприклад, внизу Мирослав вже дороблював, бо він купував спеціально у будівельному магазині просто ось такий масив, таку дошку, і сам дороблював цю полицю. Тому не обов'язково всі ваші покупки на eBay будуть вдалими. Про це одразу хочу попередити. Отут у нас є ліжечко для Платона, воно дуже класної якості. Разом з цим ліжечком ще була ось така тумбочка, покажи, будь ласка, також дуже якісна. За це все ми заплатили, якщо не помиляюся, сорок євро. Хоча з самого початку продавець просив значно більше. Торгуйтесь. Ось наше ліжко, воно було, воно металеве, воно було одразу з матрасом. Дуже часто на eBay продаються ліжка без матрасів, але і окремо продаються матраси. Це треба вже дивитися і підбирати просто собі. Ось наше ліжко було з матрасом, і воно коштувало п'ятдесят євро. Так, ще одна є невдала покупка, про яку хочу розповісти, це ось таке крісло. Воно коштувало десять євро, так?
Угу.
Нам потрібно було просто крісло для комп'ютера, воно ніби на фото виглядало непогано. Це замінник. І як привіз Мирослав його додому, воно ще стояло більш-менш нормально, а потім почало просто ось так обдиратися, сипатися. Зараз, звичайно, це крісло вигляду вже ніякого немає, і нам тепер треба придумати, куди його вивезти. Тому що просто так виставити на вулицю ми його не можемо. Ось така невдала була покупка. Цей стіл ми також купували на eBay, він коштує двадцять євро, він з невеличкими царапинами, дефектами, але це не важливо, бо він коштує двадцять євро і він, в принципі, служить нам і буде служити ще довго. Наша люстра також куплена на eBay, вона коштувала двадцять євро. І ще в руках тримаю ось такі маленькі навушники, подивіться. Мирославу потрібні були навушники, і він їх знайшов, де ви думаєте, на eBay Kleinanzeigen. Заплатив за них буквально п'ять євро, вони були новенькі, людина, можливо, отримала їх в подарунок і тому продавала, або не сподобались вони якимось чином. п'ять євро і маєте ось такі навушники. Далі давайте подивимося, як шукати товари на сайті eBay Kleinanzeigen. Перш за все, вам потрібно зареєструватися на цьому сайті. Тут потрібно вказати буде німецький номер мобільного, звертайте на це увагу. Якщо у вас поки що український, то німецький треба буде купити. Так, у нас є, якщо коротенько пройтися по меню Alle Kategorien, всі категорії.
Ось ми, будь ласка, відкриваємо. Найцікавіша категорія – це остання Verschenken und Tauschen, віддати або обміняти. І тут ось буде Verschenken, ми пізніше повернемося до цього пункту.
Наступний важливий пункт у пошуку – це місце, де ви будете шукати меблі, техніку, і треба зважати на те, що часто потрібно буде щось забирати самовивозом, а тому далеко ви не знайдете. Ось тут P L C – це індекс або місце, місто, село. Ви сюди його будете вказувати. Я запишу своє село Бад Боклет. Я обираю радіус, в якому я буду шукати оголошення, наприклад, плюс тридцять кілометрів, бо якщо я хочу забирати якісь меблі або техніку, то, звичайно, мені не дуже вигідно буде поїхати за сто-двісті кілометрів, щоб забрати якесь ліжко. Я буду дивитися у себе, як то кажуть, на районі. Також перед цим ми можемо вказати, що нам потрібно. Давайте ми візьмемо ліжечко. Ось, будь ласка, знайдемо ліжечко Bett сто сорок на двісті, дитяче ліжко. І пошук. Ось, будь ласка, з'явилися вже варіанти різних ліжок. За двісті десять, за сто п'ятдесят євро, щось дороге. За п'ятдесят євро нас може зацікавити. Давайте його подивимось. Ось таке ліжечко. Дерев'яне ліжко з матрасом, наскільки я розумію. Важливо також прочитати, що про нього будуть писати. До речі, ось така позначка В Б. Це значить, що ви можете торгуватися. Тобто від цієї ціни п'ятдесят євро ви одразу можете написати, а за тридцять п'ять віддасте, і подивитися вже на реакцію. Можливо, скажуть, давайте за сорок. Так, повністю дерев'яне ліжко на продаж, розмір його сто сорок на два метри, без матраса. Потрібно буде шукати тоді окремо цей матрас. Якщо вам це ліжко подобається, воно вам підходить, то далі ви можете написати Nachricht, повідомлення, вказати своє ім'я і надіслати це повідомлення і почати спілкування. Також рекомендую дивитися і аналізувати інформацію про продавця. Наприклад, ось тут гарний відгук у продавця. Zufriedenheit, так, смайлик, який посміхається, бо можете натрапити і на якихось не дуже приємних людей або навіть і шахраїв, тому оцей показник, він важливий. Також ваше оголошення ви можете додати зірочкою, ось так проставити в такі, які будете відслідковувати. Наприклад, це оголошення буде довгий час висіти і в нього зміниться ціна, вона буде вже не п'ятдесят євро, а сорок, і тоді ви отримаєте повідомлення про це оголошення, що ціна у ньому змінилася. І також важливо ще дивитися, які інші оголошення є у цього продавця. Я про це вже також говорила, тому що ви можете, крім цього ліжечка, ну ось просто так захотіли забрати ще пазли на тисячу п'ятсот деталей для своєї дитини. І інколи, зважаючи на те, що ви будете вже забирати ліжко, то ви можете сторгуватися і пазли вам взагалі віддадуть безкоштовно.
Хочу дати декілька порад щодо товарів Verschenken, які ви можете забрати безкоштовно. Чому показую цей комбайн? Бо вчора його Мирослав безкоштовно забрав у німців, які його виставили, і привіз ось нам додому. Весь робочий, з величезною кількістю насадок. Тепер я навіть не знаю, що мені готувати, бо такої кількості насадок у моєму домашньому в Україні комбайні навіть не було. Тут є все.
Дуже багато безкоштовного, це все таке великогабаритне, наприклад, ось шкаф в вітальню, тому що ці речі треба вивозити, і німцям краще їх віддати безкоштовно, щоб хтось їх вивіз, ніж самостійно думати та домовлятися, куди їх вивозити і як це все організувати. Тому дивани, ліжка, великі шкафи можна знайти безкоштовно.
Єдине, що в Німеччині є така штука, яка називається Für das Kindersparschwein. Це гроші в копілочку для дітей. І ось Мирослав залишив п'ять євро. Тут у них так прийнято. Мирослав колись про це почув, і зараз всі товари, які забирає зазвичай безкоштовно, то дає дітям в дитячу копілочку п'ять євро зазвичай, може навіть і десять дати. Люди дуже приємно на це реагують, і в них є реально така як традиція.
Зробила скріншоти двох переписок Мирослава з продавцями на eBay і хочу також їх проаналізувати і відповідно дати деякі поради. Перша переписка була якраз щодо цього кухонного комбайну, який я вам вже показувала. І ось тут Мирослав просто пише: «Добрий день, я хотів би мати такий кухонний комбайн». На що йому людина відповідає, що комбайном вже зацікавились, але якщо не приїдуть за ним, то я вам повідомлю. Мирослав пошуткував, що, мов, супер, класно, було б класно, якби за ним таки не приїхали. Я маю на це надію. І що ви думаєте, наступного дня відписалась людина, що дійсно ви можете приїхати та забрати цей кухонний комбайн, що ми відповідно і зробили. Тут хочу зауважити, що якщо якісь з'являються товари безкоштовні, то зазвичай їх дуже швидко забирають. І якщо ви щось надумали, вам щось сподобалось, то не втрачайте час, а бронюйте цей товар, домовляйтеся, бо з початку повідомлення, коли воно з'явилося, пройшло не більше, ніж півгодини, і вже хтось цим товаром зацікавився. Це нам просто повезло, що людина передумала приїхати його забрати. Наступне повідомлення вже стосується письмового столу, який я вам також показувала, який ми купили за двадцять євро. Але тут хочу звернути увагу вашу на те, що з самого початку стіл коштував більше, тридцять п'ять або навіть сорок євро, точно вже не пам'ятаю. Але Мирослав привітався і запропонував забрати цей стіл сьогодні ж, що підкупає зазвичай продавців, і забрати його за двадцять євро. Людина відповіла, що така ціна підходить, і далі вони вже погоджують з Мирославом час, коли він може приїхати та забрати цей стіл.
Якщо ви також купуєте товари на eBay Kleinanzeigen, маєте якісь цікаві історії або можете поділитися своїми порадами, будь ласка, пишіть це в коментарях. І не лише мені буде цікаво, а й корисно всім нашим глядачам, які будуть дивитися це відео, які будуть читати коментарі у цьому відео. Також не забувайте поставити лайк за мою роботу, за мою відвертість, за мою щирість. І зустрінемося з вами в наступних цікавих та корисних відео. Всім пока!